Доброго дня, колеги. Щойно мав спілкування з близькою людиною і обговорювали питання бізнес-клімату. Я думаю, що кожен з вас, хто займався власним бізнесом чи займається, зміг би зробити стрім не гірший за мене, але, можливо, в такий спосіб ми розпочнемо дискусію, піднімемо його на якийсь рівень і привернемо увагу, чи почнемо привертати увагу до проблем бізнес-клімату, до проблем підприємництва не тільки в царині касових апаратів, не тільки в царині спрощеної системи, а взагалі. Тобто, ще раз констатую, що у влади є бажання знищити спрощену систему. Отже, до чого нас готують? То нас всі готують до загальної системи оподаткування з усіма її, як то кажуть, негараздами, з усіма контрольними заходами, з усіма регуляціями. І це, я вважаю, що подібне до смерті. Але зараз хотів би звернути увагу, чи, скажімо так, задекларувати, чи показати тему, яка, на мій погляд, є дуже такою глибинною і важливою. Попри корупцію влади, ми побачили, що влада ще створювала різного роду монополії, різного роду регуляції і дозволяє наживатися певним комерційним структурам, наближеним до влади. Про що мова? Про енергопостачання, про електроенергію. Нам розказують з екранів телебачення, що у нас буде розквіт після війни, та навіть зараз під час війни якісь там блекроки приходять, інвестиції, тут такі казки нам розказують. Ну, звичайно, хтось може їх слухати, а хтось розуміє, що це все блеф. Які інвестиції може йти мова, коли в частині енергозабезпечення ми розуміємо, що без енергопостачання, без цього важливого елементу неможливо будь-яке виробництво. Тобто не буде ніякого виробництва, якщо у вас немає енергопостачання. Тому про що ми можемо говорити? А ж як відбувається у нас енергопостачання? От, зокрема, я, як власник одного бізнесу, можу, хто не знає, повідомити. Може, хтось з влади дивиться, якщо вони не знають, що вони там наприймали, які закони. І це не приймали навіть не сьогоднішні слуги, а наприймали впродовж попередніх років, попередніх каденцій Верховної Ради, попередніх президентів. То що ми маємо на сьогоднішній день? Якщо ви хочете отримати електроенергію на виробництво, ну, перше, вона у вас буде коштувати шалені гроші, це там 6 гривень за кіловат, а то й більше. Ну, от у нас, наприклад, там 6,26, якщо я не помиляюся, та? За кіловат. Тобто порівняйте з тим, а потім люди задають запитання, а звідки у нас такі дорогі продукти, а чого такі дорогі товари? Та тому що електроенергія, яка використовується при виробництві тих товарів, коштує 6 гривень. Це при тому, що ми там чуємо, що політики наші розказують, що генерація там наша атомна генерація, вона там видає 0,10 центів. Тобто, вдумайтесь, тобто 0,10 центів видає максимальна ціна, а нам щось продають там по 6 гривень за кіловат.
Я думаю, що там ціна ще менше. Тобто 0,10 центів – це те, що експортують назовні. Крім того, якщо ви захочете почати своє виробництво, вам треба буде і отримати електроенергію, вам треба буде зробити передплату на 2 місяці вперед. На 2 місяці вперед по споживанню, яке порахує вам, відповідно до ваших потужностей, енергопостачальник, енергопостачаюча компанія, такий посередник собі від генерації і постачальником. Це, от, наприклад, у нас Київобленерго. І ви отримуєте тільки тоді електроенергію після проведення передплати за 2 місяці. Але, увага, передплата фіксується не в кіловатах, а в гривнях. <laughs> Тобто, ну, це просто цинізм вищої міри. Тобто ви заплатили кошти, ну, до прикладу, 100 тисяч гривень. Там, розумієте, що у вас споживання на сьогоднішній день там близько 50 тисяч гривень, це там приблизно там 8 тисяч кіловат. І ви заплатили за передплату. Але ціна на електроенергію постійно зростає. І вам зарахують ці гроші, тобто переведуть їх в кіловати тільки на другий місяць, коли ціна вже поміняється. Ви заплатили, як ніби, грубо кажучи, там за 8 тисяч кіловат, а по факту ви отримаєте 6 чи 7. Що це як не надувалово? Що це як просто, ну, не обдиране забезпеченням? І який інвестор, як це пояснити іноземному інвестору, який по заявленню нашої влади сюди прийде? Та він, коли це взнає, в нього на голову не налазить. Так само, як він взнає про ручне регулювання податкових накладних. Менше з тим, хто буде займатися виробництвом, я то чому підвожу під виробництво? Тому що справді у нас в Україні здебільшого розвивається сектор реалізації. Тому що це то, що ще більш-менш може виживати, як тільки залазиш ти у виробництво, яким я займався з 96-го року там, по 2014-2015, зараз фактично виробництвом теж не займаюся, займаюся торгівлею. То це ти просто попадеш в халепу. Це от я вам про електроенергію розказав. Таке саме питання з газопостачанням, якщо ви захочете опалюватись газом. Оця ці казки, то ж нам кожен прем'єр приходить, розказує з президентом, що ви будете вибирати собі постачальників. І тут зараз мені хтось напише, скаже, ти можеш поміняти постачальника, не взяти там іншого, а поторгуватися з іншим. Та не можу, це монопольна змова, не можу я. Тому що мені поміняти постачальника, мені потім треба зі старого вибити ту передплату, яку я буду довго і нудно вибивати, яку він буде дуже довго мені перераховувати, а може треба буде через суд його стягувати. Тому що він великий, він гігант, а я маленький. І йому плювати на мої проблеми. Або ні, не хочеш, наймай адвокатів, іди в корумпований суд. Іди в корумпований суд і може ти отримаєш рішення. А може не отримаєш, а витрати вже понесеш. По газопостачанню така сама ситуація. З платою за транспортування це взагалі на голову не лізе. Я виступав проти і виступаю це. Давайте ще, крім плати за транспортування енергоресурсів, газу, наприклад, давайте ще введемо плату за закручування болта на там 105-му кілометрі газопроводу. Чого? Давайте розписуємо, що до найдрібніших деталей, які виникають під час реалізації енергоресурсу, під час реалізації газу. Давайте будемо за ремонт вишки ще платити. Давайте будемо окремо платити оплату бурильщику, який пробурив скважину. Це маразм. І цей маразм створила наша влада. І вона продовжує створювати. І ця влада, яка йшла, казала, що ми цей все маразм поміняємо, ні хрена не поміняла. Вона його тільки ще в кубі примножує і робить ще гірше. Інше питання. Різного роду дозволи. Якщо ви заходите в виробництво, це і метрологія, це різного роду дозволи, курси треба проходити. Якщо ви маєте, а ви маєте в будь-якому випадку якесь обладнання, ви маєте мати енергетика. Енергетик це має пройти відповідне навчання. За це навчання платити непонятно якій структурі. Відривати людину від виробництва, яка має там сидіти, слухати якісь дурні лекції, що не сунь в розетку два пальці і ще якусь ерунду. Це все наплодила наша держава, наша державна влада. Вона створила неможливі умови для ведення підприємницької діяльності. Просто неможливі. Куди не сунься, особливо от коли от я приїжджаю до себе на підприємство, і в мене виявляється якась бізнес-ідея, яку я починаю хотіти реалізувати, щоб все-таки почати якесь виробництво. Починаю рахувати, що мені для цього треба. І в мене волосся на загривку стає. Я розумію, що це все, це пекло, це хана. Тобто я тільки до вас залізу, мене розідруть. Пожежники, санстанція, екологи, там кого тільки ще не понавидумали. Якого біса? Якого біса ви до мене не лізете? У мене має бути одна єдина відповідальність. Одна єдина відповідальність за нанесені можливі збитки чи негаразди третім особам. Це питання можна закрити страхуванням чи просто моєю особистою відповідальністю, бізнесом і третє, десяте. Ніякого толку з перевірок нема. Приходить перевірка, що вона робить краще в мене пожежну безпеку, чи санітарний стан, чи роботу там якихось підйомних механізмів, на які треба окремі дозволи, знову таки, окремі дозволи, окреме посвідчення, окреме навчання, окремо випробовування, повірку, лічильників і так далі, і тому подібне. Це в шквал. Починаєш, от ми сиділи зараз, оце проговорили, рахували. Боже, це ж просто жах. Я виробництвом вже не займаюся, тобто майже 10 років, 9 років це як точно. І я розумію, що за ці 9 років створили ще більше жахливих регуляцій. Це просто жахіття. Який, вибачте, в сраку інвестор сюди прийде? Який в сраку інвестор? Куди прийде? Він прийде, порахує, візьметься за голову все. Ні, я розумію, що є якісь бізнеси, великі бізнеси, які мають своїх лобістів у владі, які мають там можливість проспонсорувати і завести депутата, які потім будуть просто відбивати, щоб до нього просто не приходили. Бо якщо прийдуть ці всі контролери, то хана любому підприємству.
І я закликаю весь бізнес, ідіть у владу, особливо ті, що займаються виробництвом. Ідіть для того, щоб захистити свій бізнес, особливо, якщо ви займаєтесь виробництвом. Бо іншого варіанту вам зберегти своє виробництво тут нема. Ви або будете на них працювати на цих трутнів, на цю свору, або вам треба буде закритися, або ви будете працювати в ноль, втомитесь, закриєтесь і поїдете в іншу країну, що, скоріш за все, до цього приведе. І війна – це лише лакмусовий папірець, який показав ці всі негаразди. І зараз, 1 липня, Зеленський і сьогоднішній правлячий режим хочуть дозволити ці всі сворі почати приходити. Знову перевіряти всі підряд, пожежники, санітарна санепідемстанція, кого тільки їх нема. Зараз всі будуть приходити. І це не тільки стосується малого бізнесу, який там переживає, що їх там за касові апарати вжать. Та любого будуть просто рвати, як тузик шапку. Як з цим боротися? Я не знаю, як в цьому режимі боротися. Війна, вийти на протести ми не можемо. От звертатися відеозверненням, писати блоги, це, напевно, максимум, що можемо робити. Але начхати владі на це. І просто начхати. Вони своє роблять, а бізнес, коли ти починаєш реалізовувати якусь бізнес-ідею, ти думаєш тільки її реалізувати. Ти розумієш, що це неможливо. Що це неможливо, то треба просто вмерти на цьому, віддати все, нічого не заробити. А навіщо мені такий пароход? Не знаю, от ми зараз рахуємо, і я сумніваюся, що я розпочну це нове виробництво. Герої всі ті підприємці, які щось виробляють, чи навіть продають у нас в Україні. Герої. Бо вони, попри те, що їм створили пекло, вони можуть ще щось заробити і можуть приробити для країни. Ганьба такій владі. Ганьба, і якщо це не змінити, то країна Україна піде в небуття не від війни, а від внутрішнього безладу, безпреділу, корупції, який наплодили. Без виробництва, без бізнесу, та нема країни. Та що ж то, на одних же бюрократах не буде нічого триматися. Чи може вони пропонують нам модель, я не знаю, там, Запорізької Січі, коли ми всі будемо воїни і вільно наняті військові, які будуть воювати за гроші. Ну, теж може як варіант. Але тоді скажіть відверто, що ви нам готуєте. Що на сьогоднішній день я бачу підготовку до взагалі зачистки бізнес-поля. 84,01 тому показник. Пообіцяли бізнесу 2% і його відміняють. Тобто пообіцяли без репресій, тільки бізнес не втікай з України. Не втікай, залишися тут. Все, відміняємо. Готуйтеся, що до вас прийдуть і будуть вас обдирати. Це, скоріше, крик душі, розчарування сьогоднішній мій, тому що знову таки починаєш, є думка, є ідея, починаєш рахувати, починаєш зважати на всі ті ризики і думаєш, а навіщо? Я що, терпила? Я що, лох? Щоб зараз вони всі до мене прибігли.
Електроенергія, якщо виробництво, якесь потужне виробництво серйозне, це завжди велике енергоспоживання. Тут виникає питання лімітів. За підвищення лімітів треба знову-таки давати хабар. Давайте будемо відверто. Тобто електроенергія генерується державною компанією, наприклад, атомною електростанцією, продає її якась і комерційна ахметовська структура, на цьому заробляє, мені викручує руки. І закони поприймали під цю ахметовську структуру. Ну, класно, вони там своїх депутатів засунули. Ахметов свого часу був депутат, все поприймав. Їм все добре, але бізнесу іншого немає. Нема перспектив для іншого бізнесу. Тільки купи, продай. Це єдине, що може бути, що нам купить, продать, це так, це короткий ланцюжок, а вкладатися в виробництво, купляти станки, розвивати якусь промисловість, принаймні маленьку промисловість, а потім може до більшої. Нема сенсу. Тому у нас не буде наших машин, не буде наших літаків, не буде нашого одягу, нічого нашого не буде. Будемо сировим придатком Європи, напевно, таку роль нам відвели. Такий крик душі, друзі, а що у вас з бізнес-кліматом? Може, це я просто в чорному світі живу? Мене завжди тут звинувачують, що ти бачиш тільки чорне, таке все гарне, все в зеленому кольорі, все просто супер, ми там перемагаємо, контрнаступи, блекроки, 2-3 неділі, окремі вагони зараз переймаємося окремими вагонами. Та взагалі капець так треба. Це просто нагальні теми. Куди не сунься? А що у вас в бізнесі? Маленькому зрозуміло, там з касовими апаратами, там ФОПам взагалі лапті плетуть. В середньому повна задниця. Ну, може, олігархічне процвітає, ну, але він весь сидить на сировинній базі і все. Яка у вас ситуація, друзі? Тому SaveФОП, він повинен піднімати, на мій погляд, будемо говорити з колегами, більш ширші питання, які навіть вже будуть торкатися, в тому числі і політичних процесів. Щоб без толку, що ми ось говоримо, пишемо, переймаємося, касовим апаратом, пояснюємо. Ні, не доходить, не розуміють. Треба гуртуватися всій бізнес-спільноті і взагалі всім розумним людям і ставити на місце цю владу, яка повинна слугувати суспільству. І думати про бізнес, який створює робочі місця, який наповнює бюджет. Чи яка у вас ситуація? Гарного дня, колеги. Борімося, поборемо, не складаємо руки і думаємо, як привести цю владу до тями з її відосиками і з її брехнею. Save ФОП, Save Ukraine. Збережіть freedom, свободи, opportunity, можливості і private property, приватну власність. Save ФОП.